Чи колись ви мріяли стати успішним готельєром, щоб мати змогу приймати у себе найвпливовіших гостей Відня? Задля цього вам доведеться перенестись у центр Європи ХХ століття у часи модернізму. Тут ви станете управляючим віденського готелю і будете приймати у себе різних цікавих гостей, таких як артисти, художники, політики і навіть мандруючі туристи. Але щоб досягти вершини, вам доведеться розширювати свій готель і відповідати усім вимогам вередливих гостей. Ви готуватимете для них номери, частуватимете їх улюбленими смаколиками і напоями. Тому, скоріш за все, вам навіть доведеться найняти більше персоналу. Але виконуючи завдання, не забувайте вшановувати імператора, інакше ви досить швидко впадете в немилість. Тому лише наполегливою працею і відданістю улюбленій справі ви зможете досягти звання управляючого Гранд-готелю Австрія. Протягом 7 раундів гри вам доведеться приймати найрізноманітніших гостей, готувати для них затишні номери, а по ранках тішити їх ароматною кавою і ніжними тістечками. А за це задоволені гості будуть вас винагороджувати цінними бонусами і переможними балами. І після завершення 7-го раунду відбудеться остаточний підрахунок переможних очок, і ви дізнаєтесь, хто з вас стане кращим управляючим готелю Австрія. Всім привіт! Так, ви не помилились. У нас сьогодні на огляді шедевральна настільна гра від Європейської школи настільних ігор Гранд-готель Австрія, яку для нас локалізувало видавництво Lord of Boards. Тому зараз ми швиденько оглянемо, як відбувається структура раунду, а потім ми поговоримо і про саму гру. На початку кожного раунду перший гравець кидає всі кубики. Після цього розкладає викинуті кубики по відповідних комірках дій на ігровому полі. Далі гравці ходять по черзі згідно з числами на своїх жетонах порядку ходів, від найменшого до найбільшого. У свій хід вам доступно одне з двох – або виконати хід, або спасувати. Якщо ви обираєте походити, то ви маєте виконати дві дії. Перша дія є необов'язкова. Ви можете взяти карту гостя з черги і покласти її у свою кав'ярню. А от друга дія є обов'язковою. Вам потрібно обрати один будь-який кубик з доступних комірок дій і виконати відповідну основну дію. Також перед першою дією чи після основної дії ви можете виконувати будь-яку кількість додаткових дій. При розіграші першої необов'язкової дії ви можете обрати з черги одну карту гостя на вибір і розмістити її у своїй кав'ярні. Але вам також потрібно заплатити ціну, зазначену під коміркою вибраного гостя. Після цього перемістіть маркер фінансів по треку прибутку до відповідного меншого значення. Якщо всі столики зайняті, то спочатку звільніть столик, виконавши відповідну додаткову дію, або пропустіть дію «Узяти карту гостя». Після цього здвиньте решту карт гостей зліва направо, далі візьміть нову карту і покладіть у вільну комірку. Після того, як ви обрали нового гостя, ви повинні відіграти обов'язкову дію. Для цього вам потрібно обрати одну з доступних комірок дій, де є хоча б один кубик. Але пам'ятайте, що кількість кубиків у комірці дій визначає силу основної дії.
Також ви завжди можете витратити одну крону, щоб збільшити силу дії на 1. Тож вважайте, що в комірці дій з'явився додатковий віртуальний кубик, але це можна робити лише один раз за хід. Після визначення сили дії вилучіть один кубик з комірки дії і накрийте ним найменше число на жетоні порядку ходів. Тоді активуйте відповідну комірку основної дії. Ну а тепер розберемо, які нам доступні види дій на відповідному планшеті. На комірці з одиницею ви зможете взяти з запасу загальну кількість фішок струдлів і тортиків, але струдлів має бути так само або більше, ніж тортиків. Для зручності у цій комірці зображено відповідне нагадування. Під час дії комірки з двійкою ви так само берете з запасу фішки келихів вина і філіжанок ароматної кави. І знову ж таки, вина має бути так само або більше, ніж кави. Щоразу, коли ви отримуєте смаколики завдяки діям комірок з одиницею або двійкою, то можете розмістити їх на картах гостей у вашій кав'ярні. В іншому разі розмістіть їх на своїй кухні. Розігруючи комірку трійки, ви зможете підготувати один або більше номерів у своєму готелі, звісно ж, відповідно до сили дії. Для цього вам потрібно взяти плитку номера з запасу і розмістити її у своєму готелі. Але пам'ятайте, що кожна нова плитка номера повинна викладатись дотично до вже викладеної раніше плитки, а колір плитки повинен співпадати з кольором комірки у готелі. Щоб викласти плитку номера, ви зобов'язані заплатити ціну, зазначену на початку одного з поверхів вашого готелю. Також на номерах у правій частині вашого готелю є символи переможних балів. Якщо ви викладаєте плитку номера в одну з таких комірок, ви одразу отримуєте зазначену кількість балів і відраховуєте їх на треку переможних балів. Тож тепер розберемо дію комірки з четвіркою. Тут ви здобуваєте прихильність імператора і отримуєте такі бажані крони. Ви можете просунути свої маркери по відповідних треках на кількість поділок, яка дорівнює силі основної дії. Вам навіть доступно використовувати силу дії між цими двома треками або використовувати лише для одного. Якщо обираєте двома, то обов'язково потрібно розділяти силу дії. Ну і швиденько оглянемо, що ж то за трек імператора. Якщо ми поглянемо на трек раундів, то побачимо зазначені нагадування, що наприкінці третього, п'ятого та сьомого раундів проводиться підрахунок імператорських переможних балів. І тоді вас або винагороджують балами, або ви всі їх втрачаєте. Як тільки ви починаєте підрахунок, то ви повинні отримати переможні бали відповідно до позиції вашого маркера на треку імператора. Це числа, які позначені під поділками треку. Потім перемістіть свій маркер назад відповідно до раунду імператора. І перевірте остаточну позицію свого маркеру на треку імператора. Якщо маркер зупиняється на поділці 3 або правіше, то ви отримуєте винагороду, яка зображена у верхній половині плитки імператора, розміщеної під числом поточного раунду. Якщо маркер на поділці 1 або 2, то нічого не відбувається.
Але якщо ви зупинитесь на поділці 0, то ви маєте зазнати штрафу, який зображено в нижній половині плитки імператора. Якщо на плитці є два варіанти, то ви повинні вибрати лівий, якщо це неможливо, то застосуйте правий. Якщо ви оберете комірку з п'ятіркою, то незалежно від сили основної дії, ви можете зіграти лише одну карту персоналу. Ці карти мають свою ціну в кронах і зменшуються в ціні лише під дією сили у цій комірці. Тож карти можуть вам дістатись навіть безкоштовно. Після купівлі розмістіть персонал поряд з планшетом готелю. Ну і шоста комірка – це комірка, яка копіює основні попередні дії. Заплатіть одну крону і оберіть одну з п'яти попередніх дій і виконайте її з силою, рівною кількості кубиків у шостій комірці. І на завершення оглянемо доступні нам додаткові дії. За одну крону ви можете перенести до трьох фішок смаколиків або напоїв зі своєї кухні на одну чи декілька карт гостей. Також ви можете виконати умову карти завдання, після цього розмістити на ній свій маркер. Якщо ви виконали умову першим, то отримаєте найбільший бонус. На одній карті завдання ви можете розмістити лише один свій маркер. Ще одна додаткова дія дозволить вам використати карту персоналу. Ці карти можна використовувати лише один раз за раунд. Після активації поверніть карту боком, щоб позначити, що вона вже використовувалась в даному раунді. І наостанок ви можете заселити гостя в номер. Загалом гості можуть залишатись у кав'ярні і до кінця гри, аж поки ви не виконаєте їх замовлення. А щоб виконати замовлення, вам потрібно розмістити на ньому всі фішки смаколиків чи напоїв, які бажає ваш клієнт. Вони безпосередньо зображені у лівій верхній частині карти, і лише після того, як ви виконаєте замовлення, можете селити гостя у вільний номер, який співпадає кольором з скатертиною на карті клієнта. Тому червоні гості мають селитись в червоні номери, жовті в жовті, і лише зелені гості-туристи в цьому не примхливі, адже вони втомлені з дороги і для них головне, щоб був душ і зручне ліжко. Після заселення гостя отримайте зображені на його карті переможні бали і отримайте винагороду, зображену внизу карти. Після завершення сьомого раунду відбудеться остаточний підрахунок переможних балів, і ви дізнаєтесь, хто з вас найвправніший готельєр. Ну що ж, ось і готель Австрія заговорив українською. І, чесно кажучи, мене тішить, що наші видавці звертають увагу не лише на новинки, а й на міцні перевірені часом настільні ігри. Це гра від відомого італійського геймдизайнера Сімоне Лучані, який подарував світу настільних ігор такі хіти, як Голем, Цолькін календар Майя, Подорожі Марко Поло, настільна гра Гребля і багато інших. Гранд-готель Австрія – це середня за складністю євростратегія з надзвичайно цікавою темою. Тут ми будемо у ролі керуючих готелями намагатися впродовж 7 раундів отримати якомога більше переможних балів. І лише по завершенню сьомого раунду ми таки дізнаємось, хто з нас найкращий готельєр.
А зараз ми поговоримо трішки про оформлення гри, а потім я поділюсь своїм враженням від даної настілки. Якщо говорити про оформлення, то це гра, яку ілюстрував відомий французький художник Клеменс Франц. І я знаю, що є як його фанати, так і ті, хто не сприймає його ілюстрації. Я якраз відношу себе до числа його фанатів, так як всі мої, можна сказати, одні з найулюбленіших ігор ілюстрував саме цей художник. І, ну, це мої спогади, і вони мені трішки вінтажні, і я можу відрізнити його ілюстрації з-поміж багатьох ігор. Щоб було зрозуміліше, це такі ігри, як Каверна, Агрікола, Гавр, Клани Каледонії і багато інших. Тому я знаю, що тут оформлення на любителя, але повірте, що ця гра відома не своїм оформленням, а своїми механіками. Тож, ми поступово переходимо до огляду самої гри, і скажу так, що на сьогоднішній 2023 рік ця гра не втрачає своєї актуальності за нашим ігровим столом. З моєї суб'єктивної думки, найкращий склад, ну, особисто для мене, це гра вдвох. Тому, якщо хтось розглядає це як дуельну гру, то ви однозначно можете придивлятися до цієї гри і брати її як дуельний варіант. Також можна грати і комфортно втрьох, в чотирьох це вже більш затягнуто, на мою думку, і буде довго по часу. Що ж ми маємо загалом у грі? Це євро, де ми будемо виконувати свою дію за допомогою кубів, а це одна з моїх найулюбленіших механік у євроіграх. Я знаю, багато хто любить ігри на такий більш холодний прорахунок, але я рахую, що у євроіграх куби повинні бути, трішки рандому не завадить. Ну, якщо він, звісно, контрольований. Тому у вас тут 6 різних дій, абсолютно можна стратегічно планувати свої дії, обирати якусь тактику. В принципі, як ви побачили по грі, ми маємо заселяти своїх гостей у номери. Все це відбувається досить цікаво, тому що вам перед тим, як заселити гостя, вам треба його, ну, виконати його завдання, тобто це їжа або напої, які він потребує. Після того, як ви його ну, нагодуєте, тоді він зможе тільки піти відпочивати у свій номер. Тобто це все зроблено дуже цікаво. І ми постійно граємо, всі партії різні, ще плюс карти персоналу додають також ще додаткового контенту, де ви можете їх або раз за раунд розігрувати, або одноразова їхня дія, там є різні дії карт. Загалом, ну, дуже класна гра.
Це один з топів євроігор, гра, яку вона, якщо я не помиляюся, видавалась ще з 2015 року, і є дуже велика кількість фанатів по всьому світу. І її оцінка, якщо я не помиляюсь, на BGG, вона щось в районі 7,7 або 7,8, що досить висока оцінка, при тому, що її грало дуже багато людей і дуже багато проголосувавших за неї. Тому я раджу вам спробувати, гра дійсно класна, дійсно цікава. І, ну, основне, що це добре, що видавці звертають уваги на старі ігри, тому що є дуже багато хітових ігор, які хочеться бачити українською. Тому на завершення підтримуйте українських видавців, підтримуйте український контент. Якщо вам буде неважко, поставити вподобайку, можливо, лайк, і це буде великим стимулом для того, щоб знімати нові відео. Тому до нових зустрічей і па-па.